Вітаю вас, мої малята-розумнята! Зараз у нас з вами заняття з розвитку мовлення та художня література. Сьогодні ми з вами побалакаємо про безпеку на дорозі. Але спочатку налаштуємося на заняття. Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем вправно працювати, сонечко розвеселяти. Ще раз. Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем вправно працювати, сонечко розвеселяти. Перше, що я пропоную вам зробити на занятті, зіграти у гру «Назви правильне слово». Це буде така собі вікторина. Я буду вам читати початок речення і пропонувати варіанти правильного слова у кінці. А ви маєте вибрати. Почнемо? На перехресті рухом автомобілів керує ліхтар, семофор чи світлофор? Світлофор, правильно. Пішохідний перехід іще називають жирафом, зеброю чи тигром? Зеброю, правильно, молодці. Рух на дорозі контролює пожежник, поліцейський чи пішохід? Поліцейський, умнички. На червоний сигнал світлофора потрібно стояти, танцювати чи бігти? Стояти, правильно! Як правильно вести себе на дорозі, підказують нам дорожні знаки, рекламні білборди чи малюнки на, на заборах? Дорожні знаки, правильно, молодці! Ви дуже гарно впоралися з завданням, правильно вибрали усі варіанти. Тож давайте перейдемо до другої вправи. Давайте з вами спробуємо скласти розповідь за картинками. Спробуємо? Увага на екран!
Є у мене ось такі картинки. Я їх поклала не по порядку, але разом вони складають із себе сюжет історії. Давайте з вами роздивимося і спробуємо скласти їх по порядку та скласти розповідь. Як ви гадаєте, яка із цих картинок має стояти першою? Я гадаю, що ось ця, там, де мама балакає з хлопчиком, дає йому гроші та сумку. Давайте подумаємо, що вона могла йому сказати. Синку, будь ласка, сходи до крамниці і придбай там хліба та молока. Могла вона сказати так? Могла. Так. Що вона ще могла йому сказати? Будь уважний і переходь дорогу за правилами дорожнього руху, так? Можливо, так. Яка картинка має стояти другою? Як ви вважаєте? Я гадаю, що це буде ось ця картинка. На ній ми з вами бачимо, як хлопчик, ігноруючи червоний сигнал світлофора, прямує на проїжджу частину. Хіба він правильно робить? Третьою картинкою, я думаю, буде ось ця, де він майже потрапив під машину. І четвертою ми з вами поставимо останню, де поліцейський розмовляє з хлопчиком та пояснює йому, як правильно перейти дорогу. А тепер давайте за картинками складемо розповідь ось так, одну за одною. Мама попросила хлопчика сходити до крамниці та купити продукти, але попросила його уважно дивитися на дорогу та слідувати правилам дорожнього руху. Хлопчик не послухався та пішов на красний сигнал світлофора переходити дорогу і ледь не потрапив під машину. Поліцейський розповів хлопчику правила та зауважив, як важливо дотримуватися правил дорожнього руху. Ось така розповідь у нас з вами вийшла. Ось така історія.
А тепер давайте зробимо з вами фізкульт-хвилинку, трошечки розворушимося та пригадаємо, як правильно переходити дорогу. Ми по вулиці ідем, гарно всі себе ведем. Ось і зебра. Зупинись, вліво-вправо подивись. Вільно скрізь, машин нема, йду по зебрі вільно я. Далі ми усі йдемо, світлофор ми бачимо. Світить жовтий – стоїмо, а зелений – йдемо. Ось червоний, зачекай, транспорту не заважай. Ще раз. Ми по вулиці ідем, гарно всі себе ведем. Ось і зебра. Зупинись, вліво-вправо подивись. Вільно скрізь, машин нема, йду по зебрі вільно я. Далі ми усі йдемо, світлофор ми бачимо. Світить жовтий – стоїмо, а зелений – йдемо. Ось червоний, зачекай, транспорту не заважай. Згадали? Тепер будете переходити правильно. А зараз я прочитаю вам вірш Олексія Кононенка. Він називається «Весела подорож з братом до дідуся» або «Знайомство з дорожніми знаками». Ось така довга назва. Спробуйте запам'ятати. Слухаємо вірш уважно, потім обговоримо. Світлофор зеленим світить. Поспішаю, як ніхто. З братом їдемо до діда у новенькому авто. Ми домовилися вранці. Він чекає на стоянці. Ось і я, часу не гаймо, заспівав мотор, рушаймо. Розрослись каштани, липи, без зупинки тут не можна. Стоп! Ці літери великі, здалеку побачить кожний. Брат машину зупиняє, озивається до мене. Світлофор три ока має. Червоне, жовте і зелене. Червоне треба пам'ятати, іти не можна, слід чекати. Мигне жовте, не хвилюйся, уважним будь і приготуйся. Зелене – вітер, сніг чи злива, через дорогу іди сміливо.
Нам дорога ще далека, брат веде, позаду я. Знак дорожній – небезпека. Застережить водія. Глянь праворуч, глянь ліворуч. На дорозі діти, стій! Дитсадок і школа поруч. Обережніше, водій. Я забув, не вимкнув праску. От так лихо, що робити? Для забудьків знак, будь ласка, телефон. Біжу дзвонити. Скоро дідове подвір'я. Дід у нас лісник. Отак, з лісу можуть вийти звірі. Нам про це говорить знак. Ми приїхали. Дідусь на порозі крутить вус. Йде онуків зустрічати. Здрастуйте, ходіть до хати. Приїздіть у ліс в суботу. Вистачить для всіх роботи. Пост ДАІ. Інспектор чемно радить пас прилаштувати. Посміхається приємно. Хай щастить вам, каже брату. Ось такий цікавий вірш, у якому дуже багато згадано дорожніх знаків, так? І описана ціла подорож на авто до дідуся. Ви запам'ятали автора цього вірша? Хто його написав? Олексій Кононенко. Так. А як називається вірш, запам'ятали? Дуже довга назва. Весела подорож з братом до дідуся або Знайомство з дорожніми знаками. Так. Хто ж головні герої цього вірша? Автор та його старший брат. Так? Так. Як у вірші описано світлофор? В нього три ока, червоне, жовте і зелене. І брат розказує, на який сигнал світлофора що треба робити. Так? Так. А які ще знаки дорогою зустріли брати? Стоп, телефон, небезпека, пост ДАІ, На дорозі діти, на дорозі звірі, так? Ще який? Був якийсь іще знак? Світлофор сам, так? Так, світлофор – це не знак. Але це теж регулятор дорожнього руху. Так. Ось як багато всього ми узнали з одного лише вірша. Дуже цікаво читати та пізнавати щось нове. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові! На все добре!